Ну і, скажімо так, в продовження щойно створеної традиції нашого із міським головою спільного бачення багатьох питань у місті, я звертаюся до вас, шановні колеги, ще з таким. 11 грудня 2025 року виконавчий комітет прийняв рішення про виділення з міського бюджету понад 3 мільйонів на придбання новорічних подарунків для учнів та вихованців закладів освіти. Після цього комунальне телебачення випустило сюжет, де було продемонстровано коробку для подарунків з іменним підписом міського голови. Подарунок за кошти місцевого бюджету із підписом міського голови вводить в оману жителів громади, які сприймають цей подарунок як особисту благодійність міського голови, а не допомогу з місцевого бюджету в рамках конкретної бюджетної програми, і яка фінансується за кошти платників податків. Крім цього, маркування подарунків для школярів іменем мера, або, як у нашому випадку, Віталій Олексійович є ще керівником місцевої партійної організації, це суперечить новому закону про освіту, який вказує, що використання шкіл як майданчиків для самопрезентації політичних партій або виборних осіб через роздачу іменних подарунків неприпустимо. Отже, подарунки для школярів у рамках бюджетної програми можуть містити підпис засновника, тобто Кременчуцька міська рада, і мати вказівку Кременчуцький бюджет або за кошти платників податків. З огляду на вище викладене і на підставі закону про статус депутатів місцевих рад, я прошу головних розпорядників бюджетних коштів, які закуповують подарунки або інші матеріальні цінності в рамках місцевих бюджетних програм з подальшою передачею належним адресатам, маркувати їх підписом «Придбано за кошти місцевого бюджету Кременчука». Як це ми робимо, коли передаємо на ЗСУ, наприклад, там було «Кременчук за перемогу», або як це робить департамент соцзахисту, коли вручає продуктові набори, там написано «Програма Турбота». Отже, я вважаю, що це важливе етичне питання, і ми, як міська рада, з поваги до платників податків, теж повинні звернути на це увагу і впорядкувати цю етичну дилему. Ну, власне, прохання до головних розпорядників бюджетних коштів звертати увагу щодо маркування будь-яких подарунків за бюджетні гроші.
Звісно.
Лариса Олексіївна, я вже почав виконувати. Сьогодні 8 тролейбусів виїхало в місто, жодного підпису міського голови і прізвища нема. На них просто написано місто Кремінь, місто Міць і Кременчук. Ну, гарні такі, дехто там жартував, що мінора на них, але це наш герб.
Лариса Олексіївна, а ви читали текст на подарунок? Просто цікаво.
Звісно.
А що там написано?
Я читала те, що я ж його на пам'ять не вчила.
Ні, а там написано від Кременчуцької громади. Просто ви сказали зараз речі, які дуже погані.
Ну, дивіться, Лариса Олексіївна ще нас...
Пане Микола, можна пересмикувати скільки завгодно разів.
Ні. Все, дивіться, колеги, я два слова скажу на захист Лариси Олексіївни. Вона абсолютно права, я її в цьому підтримую і я вас дуже запрошую, щоб ви нам допомогли роздати ці подарунки. Це стосується депутатів, Лариса Олексіївна, і вас теж, тому що міський голова сам обігти всі заклади не зможе. Він вчора 4 заклади сам відвідав і, вибачте, до 9 годин пошту розписував. Тому, будь ласка, якщо можна, Лариса, і ви, і всі колеги-депутати, включіться в цей процес. Світлана Олександрівна є графік, ми б дуже хотіли, щоб ви взяли подарунки від громади і зустрілися з дітьми в садочках, в школах, вручили їх в себе на округах, щоб не було це від когось особисто. Можна скооперуватися в рамках наших наглядових рад шкіл, можна скооперуватися в рамках тих шкіл, в яких навчаються в тому числі і ваші діти, в тому числі, які у вас на округах шкіл, просто хоч ви і в раду не входите. Тому давайте тут нормально організуємо цей процес і допоможемо врученні.
Віталій Олексійович, стаття 31 закону України говорить про те, що виборні посади не повинні ми йти в школи, бо це елемент самопіару.
Та який самопіар, Лариса Олексіївна, самопіар – це коли у вас на футболці зроблені за грантові кошти, написано, у вас написано, що це за кошти громади Британії чи Франції зроблено? European, що там фонд? Я просто зріння в мене не дуже, я окуляри забув.
І запити не треба підписувати, бо нам
Ну, розумієте, ви ж футболки прийшли брендовані проєктом.
Дивіться, на футболці написана назва фонду, на подарунку було ваше ім'я, не Кременчуцька міська рада. Я вибрана посаду.
Все, друзі, давайте, прошу визначатись.
Я не маю права і не повинна так.
Ставлю на голосування, визначайтесь по запиту Лариси Олексіївни. Я голосувати не буду, у мене конфлікт інтересів.
Та ви ж підтримали запит. Ви сказали, я підтримую.
Ні, так це інший запит, Саш, це інший. Той від руки, а цей ось надрукований є, це другий. Будь ласка, визначайтесь, колеги.
Хто підтримує, хто не підтримує.
У мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Надо запит.
Боже, я сама забуду зараз.
Віталій, побережіть.
Сама чуть не забула, <laughs> представляєш?
Забула знову.
І успіх.
Все, час, тихо, результат. За 12, проти 2, утрималось 3, не голосувало 17, не прийнято. Дякую, Лариса Олексіївна. Як депутатське звернення, він заходить, тим паче, що ви на нього і так написали депутатське звернення, тому на нього ми вам дамо відповідь.
Так, будь ласка, зафіксуйте, щоб мій голос там. Та дай Боже, бо ви й на звернення.
Все. Дякую, присідайте, будь ласка.